Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо дивитись з особистого життя і дивимося сьогодні на завтра. Тож, до чого вам готуватись в вашому особистому житті? Угу. Ну, для когось це буде до свята, будете готуватись, і тут треба буде вчасно е, зупинитись з витратами. Е, знаєте, це ну, щось, щось дійсно дуже приємне будете відмічати. А, але ж ну, так, щоб вам потім було за що жити, щоб ви не витратили всі кошти на ці якісь там свята. Взагалі-то для всіх інших, у кого там нема ніякого приводу накривати столи, то взагалі день буде непоганий. День, який буде вас налаштовувати на якісь, знаєте, от відчуття перемоги, де ви що зробите, ну, таким чином для себе, для своєї родини, так, що, знаєте, нічого не втрачаючи, задоволення від взагалі опрацювання якихось ваших там планів, певних дій ваших. Тобто це, знаєте, коли ви будете задоволені тим, що відбувається у вас в сім'ї, у вас в колективі. Це як, ну, якісь моменти, які вас роблять більш щасливими. Хай би воно взагалі завжди так було б, не тільки один день. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись у сфері кохання? О, ну дійсно. Ну, дівчатка, король Пентаклів на дні колоди і імператор так виходить. Тож, для багатьох, ну, не для всіх, кажу одразу, не для всіх зараз оця ситуація підходить, але ж ем, тут у когось як повернення колишнього. І, знаєте, для інших я потім скажу. Це, знаєте, як людина, яка розуміє, що він залежний від вас. Він не може вас відпустити, і його не відпускає від вас. Це, знаєте, енергетично людина до вас прив'язана. І якщо, наприклад, ну я ж тут підглядаю трошечки, ви вже і думати забули про цю людину, ви не згадуєте, ви обнулили взагалі, ну просто цілком і повністю, навіть пам'ять стерли до цієї <laughs> людини. Оце просто, Людина відчуває, що немає від вас підпитки, немає е, отої смачної енергії від вас, не йде до нього. І починає дуже про вас згадувати, починає, його тягне до вас. По дияволу просто людину до вас дуже-дуже тягне. Це, знаєте, як не вистачає енергії, він починає просто от шукати, де ви є. Для тих, у кого є не колишній, а от ви зараз у відносинах з людиною, то теж знайте собі одне, що буде якась ситуація, яка буде притягнута, от таке вже було. І людина не відпуска. Людина, от знаєте, як знов і знов щось з вами буде обговорювати, переживати, якісь е, такі моменти, коли, ну, це від нього йде, це йому так хочеться, йому хочеться зайвий раз пригадати, або йому хочеться зайвий раз поспілкуватись про якусь тему. Це просто, от знаєте, як внутрішня пристрасть до чогось, чого завгодно воно може у вас стосуватись. Але це якась тема, яка вже вами переживалась не один раз. Ну і знов буде. Далі дивимось, робота. Що вам, до чого вам готуватись у вашій роботі? Тут якась пропозиція, ну, король мечів, вона спланована людиною. Вона така, що, знаєте, людина намріяв собі там про якийсь прорив. І це треба пропрацювати. Це треба, знаєте, як, ну, як проробити так, щоб взагалі не було питань, щоб це була майстерність підвищена, щоб це було чимсь таким, знаєте, більш впевненим для людини. Ну, це просто от як там, де і так гарно, хочу ще краще. Це може бути хтось з ваших керівників, заказчиків, хто, хто завгодно. От хтось там, хто замовляє у вас, замовників, заказчиків, кажу, хто замовляє у вас щось там, для когось ви щось там пропрацьовуєте. Це може бути людина, фахівець якийсь, але ж тоді ви будете до людини звертатися, якусь ситуацію пропрацьовувати з людиною. Ну, тобто по роботі тут все таке, знаєте, нема до чого так дуже приглядатись, бо день як день, як то кажуть, звичайний, рутинний. А що вам важливо прийняти? І до цього теж треба готуватись. Давайте побачимо. Угу.
Ну, тут непогано. Тут тільки що ви хвилюватись будете, але то таке. Ну, чого так кажу, тут хвилюватись будете. А дивіться, у когось може бути як пропозиція про роботу. Може бути про нову, а може бути на тій роботі, що ви є, пропозиція щось робити, ну, для вас нове. І не, не будуть вам пропонувати того, в чому ви взагалі не знаєтесь. У вас є якісь навички, бачать в вас якогось, ну, такого майстра, і тому і будуть пропонувати. Тут непогана ситуація, тут вас е, а, ну, впізнали як дійсно майстерну людину, дійсно людину, яка може щось таке робити, що важливо для, не тільки для вас, а для тих, хто може користуватись вашою роботою. Тож приймайте, як є, розглядайте, не хвилюйтесь, не відповідайте одразу, дайте собі час на роздуми. Бо це щось, що може бути для вас проривом. Це, знаєте, щось, що вас в розвиток штовхає, а це завжди в плюс. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись все ж таки. І вам все ж таки гарно б теж до цього готуватись, від чого краще б відмовитись. Від ситуації, де вам схочеться, знаєте, от посперечатись і відштовхнути від себе когось, бо тут ситуація якась, яка на перспективу взагалі-то, і яка може дати вам більшу впевненість в собі, в своїй позиції, в своїй якійсь там, наприклад, роботі. Е, ситуація, в якій так, у вас будуть конкуренти, але нічого. Ну, ви тут як зірочка будете. Ви тут будете людина, яка конкурентоспроможна, і не треба цього лякатись, бо конкуренти нас завжди в розвиток штовхають. І завдяки нашим конкурентам ми краще і краще працюємо. Тож приймайте, і хай воно у вас так і буде. Так, це було відмовитись чи не було? От не пам'ятаю, давайте, якщо навіть це ми і дивились про відмов... про те, від чого краще б відмовитись, нічого, ще раз побачимо.
Ну, цікаво. Дивіться, тут якусь таємницю не, не розкривайте про свою родину, про свої відносини, про те, що у вас відтворюється в сім'ї. Бо ця ситуація, вона е, має ще розвиток, вона у вас затягнута якась, і тут не треба зайвої інформації надавати про себе та про свої стосунки будь з ким там в сім'ї. Може, у вас як початок з кимсь таких стосунків, які можуть призвести до сімейних. Мовчіть. Десь вам треба помовчати і десь вам треба ще самому чи самій собі розібратись, але тихенько. Зайвої інформації нікому не розповідайте. Так. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Ну, супер. Розвитку активних дій, там, там, де ви хочете або навчитись чомусь, або ви починаєте якийсь рух, якийсь, якщо це про заробітки, то заробітку і не уникнути. Там, де ви тільки перші кроки робите, але ви швидко набираєте висоту. І дивіться, як. Будьте, ну, скажімо, людиною, яка, якій все цікаво. Будьте людиною, яка не спішить довіряти всьому, що там бачить, чує, яка хоче на власному досвіді навчатись. Це для вас буде краще за все. Не так, як ви просто когось слухаєте, довіряєте, і там ви вже знаєте, що так воно і буде. Перевіряйте все. Будьте обережні, будьте людиною настороженою і будьте людиною, яка, от як перед цим був рядок, не розповідайте зайвого, бо шпигуни поряд з вами будуть. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Порада від вищих сил для вас.
Тут більш про очікування. Королева кубків і королева мечів. Щось вже зроблено, а тепер залишилось тільки дочекатись результату. Щось, що завершується, але, ну, знаєте, це через, ну, воно складно, воно не, не є таким дуже легким до виконання. Тут якась ситуація, яка вона буде обов'язково успішно завершена, але докладати зусилля теж треба. Це щось, що, наприклад, було обговорене, десь якось сплановане, десь, знаєте, і відчуто, ну, як інтуїтивно відчуто і прораховано, роз, ну, сказала вже, розплановано. І так, як було все, ну, як, знаєте, один до одного складене, так воно і буде пророблятись. Але все одно тут якось так, знаєте, з зусиллями будь-як. В цій ситуації воно все одно зусиль потребує. Тож, якщо ви дійсно докладаєте зусиль у ваших справах, то знайте, що успіху ви дочекаєтесь, і це найголовніше. Я вам цього дуже бажаю. І на цьому закриваю відео. Всім дуже дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Хай все, що ви плануєте собі, буде обов'язково зроблено так, як буде найкраще для вас. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!